Розрив.
Це русня хотіла прямо знищити свій БТР.
Зайняли якби удобні положення для стрільби льожа. І безпосередньо вже коли вони підійшли ближче, почали наносити їм вогневе ураження. Ну, скажу так, що кожна посадка обстрілюється і якби лишні переміщення теж вони ні до чого. Вони вже хочуть переговорів для того, щоб заморозити цей конфлікт, наростити свої сили і потім якби попробувати другий етап наступу.
Друзі, зараз знаходимося на передових позиціях у Донецькій області і прямуємо на нуль до піхоти, яка знаходиться у кілометрі 800 метрів до найближчих позицій русні. Тут майже щохвилини чутно роботу нашої артилерії, наших танків, також і ворог не спить. Сьогодні було вночі мінус 5 градусів, було максимально холодно, я трішки не підготовлений, але наступного разу все буде круто. З БТР 80 хлопці загружають провізію.
Друзі, прошу вас підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк та залишити коментарі, щоб відео з цим героєм набрало якномога більше переглядів. Дякую.
Опа. Привіт, хлопці. А можете декілька слів про себе розповісти? Хто ви?
Ну, я командир 6-ї десантно-штурмової роти, позивний Бурий, 95-та окрема десантно-штурмова бригада. Тобто, ну, в даному етапі це ми знаходимося зараз на моєму КСП, яке було побудовано декілька днів назад. Безпосередньо можемо бачити, як це працює танк по позиціях.
Противник знаходиться в тому напрямку?
Ні, противник знаходиться в тому напрямку і отак от туди.
Ага.
Виходить. Ми якби в такому полукольце.
Тут ось також знаходиться техніка, правильно?
Тут знаходилась техніка.
Знаходилася.
Але ми її трошки перетягнули.
Це ви стараєтесь техніку ховати в капоніри, так?
Да. Була така можливість, вночі пригнали лопату трактора, і він бігом вночі нам понакопував на капонірі для того, щоб більше зберегти техніку.
А противник ваш знає ваші позиції?
Так, знає, знає, тому що по перехватах було, що у нас тут скільки техніки роззосереджено, кількість особового складу.
Ну, скажу так, що кожна посадка обстрілюється і якби лишні переміщення теж вони ні до чого, тому що противник побачить, куди заженемо, і туди теж також будемо наносити міномети.
Ну, тут у вас кожні 5-10 хвилин відпрацювання йдуть.
Ну,
як з нашої сторони, так і зі сторони противника.
Да, безпосередньо. У нас тут саме більше це гради накривають, САУ працює, танк працює. Тобто постійно. Ну, підемо далі, я покажу іменно безпосередньо попадання граду в БТР. Тобто у нас був один БТР, який трофейний. Тобто ми на ньому також здійснювали переміщення, тобто відпрацювання по ворогу. Але тут же безпосередньо спіткала його біда, тобто пряме попадання граду. Тобто люди були всередині на той момент. Дякувати Богові, що всі живі залишились.
Це безпосередньо трофей, трофей, одразу хотів сказати. А можна ближче до нього підійти?
От розрив.
Це русня хотіла прямо знищити свій БТР.
Це пряме попадання граду.
А де ж саме був приліт?
От, безпосередньо отак от.
Дивіться, друзі.
Лопнула броня їхня.
І все час тут знаходились люди. Ось так. Десантники затрофеїли цей БТР, але русня не хотіла віддавати і направила по цим позиціям гради. Зараз ця бойова машина вже не бойова, так сказати.
Апарель погнуло. Ага, апарель погнуло, вирвало. Вона попадає.
Із пленників, так сказати, русських.
Були полонені, і багато, я вже навіть, ну, не скажу скільки, але були.
А хто це взагалі?
Попадалися різні. І один був навіть з Москви, 20 років чи 20 років вроді був. І він, ну, як обично, він: «Я нічого не знав». В нього запитувалися теж, що означає оця ваша буква З, В? Він каже: «Ми миротворці». Каже: «Які ви миротворці, типу, якщо ви, ну, от таке робите?» Я не знав, що воно так, мене просто прислали, я тут тільки там тиждень. Оце в них стандартна відговорка, оце ми нічого не знали.
На навчання їхали.
Да, да, да. Ні, ну не на навчання. Один казав взагалі, що приїхав на свадьбу гроші заробляти.
А, Ну, сказав правду, тобто.
то есть такому. Да, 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 каже, швагро там, швагро підбив, я приїхав на свадьбу, типу, гроші заробляти. Ну, там, де твій швагро? Він каже, ну, не знаю, ну, що вже в Росії. То, ну, скоріше всього, що він не в Росії, він просто лежав там збоку на зверху. Обстріл щодня.
Якби періодичності немає, тобто, в який час вони стріляють, які не стріляють, як їм заманеться.
А ви знаєте, що у вас тут за війська знаходяться, ну, зі сторони противника? Там буряти, спецура, там кадировці чи взагалі хто тут?
Ні, тут багато дуже мобілізованих, дуже багато мобілізованих.
Хто тут?
І от іменно по бурятах, це всі
Не знаєте.
Безпосередньо недавно був випадок, двоїх з противника знешкодили молоді хлопці 20 та 21 рік, росіяни.
Ви як людина з таким великим опитом у військовій справі, а можете розповісти про ваш напрямок? Він взагалі просувається вперед чи стоїть на місці?
Безпосередньо потрішки, потрішки ми просуваємось вперед, тому що якщо довго стояти на одному місці, то ми даємо більше можливості противнику. Це, по-перше, закопатися, по-друге, визначити наші місця перебування, і третє, нанесення вогневого ураження безпосередньо по нас. Тому постійно ми змінюємо позиції, ми змінюємо, грубо говоря, якби цю оборону як на чуть-чуть просування, такий, як би сказати, повзучий наступ. Тобто безпосередньо зараз сходу немає можливості штурмувати, тому що противник підтягнув дуже багато резервів, закопується, танків <laughs> в противника набагато більше, чим у нас, і безпосередньо вони танками наносять вогневе ураження. Для любого піхотинця танк — це дуже страшна штука, тому що осколки дуже великі і танк працює прицільно. Тобто, якщо іменно безпосередньо є пряма видимість, то він дуже швидко все розбирає. Ну, я скажу, наші хлопці теж, вони хоч трішки менше стріляють, але вони прицільніше стріляють. Тобто під птічку коректують, розбирають, тобто і безпосередньо якби розбиваємо вогневі позиції противників.
Круто, молодці.
Ну, от БТР.
Тут зараз всередині хлопці, да, знаходяться?
От безпосередньо осколки.
Так, хлопці трішки отримали.
Да, то есть вот харму побили. Ось теж.
А вона повністю справна так?
Так, вона повністю справна, працює. Собі, грубо говоря, такі копанки там по одному, по два чоловіки. Тобто для того, щоб коли артилерія наносить ураження, щоб можна було десь заховатися.
І от там, де ще зараз стоїть генератор, це вчора приход, це від танчика був.
А, і ви на це місце?
А от бліндаж.
Ага, ого.
Тобто хлопці просто поставили, тобто вже готова яма, не треба копати, ми просто поставили генератор і все. От зараз Starlink перебило вчора теж кабель. Так, в принципі, теж от зараз закопують кабель. Starlink чим понижче, для того, щоб осколками не побило. У мене одного було побило, теж танк як працював, то пробило насквозь именно саму тарілку. А кабель, ладно, кабель ще можна скрутити самому, тобто я вже не раз скручував ці кабеля. А от іменно вже коли тарілку розіб'є, там плату розбиває, то вже тоді вже нічого не вийде.
А у вашому розпорядженні нема? У вас тільки БТРи чи є також танки?
Ні, танків немає, танки нам продаються.
А за трофейних не було танків у вас?
Ні.
А хочете взагалі?
Так, воно б не помішало, але безпосередньо на танках повинні працювати фахівці, які будуть наносити якби максимальне вогневе ураження, які вже підготовлені до цього. Тобто, добре, мало того, що просто забрати собі. Потрібні фахівці, які вміють працювати. Просто щоб воно стояло, ну, воно буде неефективно.
Так.
Ну, нам придають танки, то безпосередньо залежно від операції, яке нам поставлене завдання, от тоді, грубо говоря, продають. Також наші працюють з закритих вогневих позицій, ми коректуємо їх, тобто наносимо вогневе ураження противнику. Теж немало ефективно, кажу, з закритої вогневої позиції, тому що противник не знає, звідки летить, ну, летить в ціль.
А залежить від операції, як ви сказали, скільки там, допустим, за одну операцію працює ваших машин? Там, допустим, треба відпрацювати по позиції русні, як це взагалі відбувається? Можете розповісти?
Дивіться, безпосередньо, якщо штурмові дії йдуть, то є декілька варіантів розвитку подій. Тобто, якщо проведена дорозвідка і, наприклад, на маршрутах висування не виявлено мінних полів, то тоді можливий такий варіант заходу на техніці. Якщо дорозвідки не було проведено, то є, це називається раптово виникаюче завдання, то тоді в більшості випадків доїжджаємо до определеної точки, до району зосередження. З району зосередження вже переміщаємося в пішому порядку. Тобто в пішому порядку групи зачистки, групи штурму просуваються, зачищають, штурмують, займають вигідне положення. Безпосередньо після того проводимо дорозвідку маршрутів і підтягуємо вже техніку. <clears throat> Підтягуємо техніку для того, щоб проводити якусь евакуацію поранених, підвозу харчів, підвозу боєприпасів. То є в такому моменті. Но безпосередньо ми якби не ризикуємо технікою, якщо ми Не знаємо, що от іменно ця дорога чиста, тобто ми не поїдемо БТРами. Тобто постійно проводимо дорозвідку, тому що у нас не наскільки багато техніки, да, як нашого противника, що вони її кидають, все. Ми стараємося кожну одиницю свою витягнути, відремонтувати, і щоб вона далі працювала на наше благо.
Від ваших позицій до позицій противника скільки метрів чи кілометрів?
Ну, все в залежності від позицій. Тобто є позиції такі, що там біля 200-300 метрів, є такі, що там 600 метрів.
Так.
Тобто є безпосередньо такі, що 100 метрів. Тобто все в залежності від місцевості. То зараз на даному етапі є одна така позиція, що ну, приблизно плюс-мінус 150 метрів до позиції противника.
Це до позиції СПшок, ваша СПшка і до їхньої СПшки.
Да. Да, і до позиції противника 150 плюс-мінус.
Як взагалі ось бути на передовій, на першій лінії фронту і взагалі відчувати, що ви можете не повернутися живим додому? Яке це взагалі відчуття?
Ми стараємося про це не думати, тому що якби любі думки, вони матеріалізуються, тобто про це стараємося не думати. Але ну, у нас якби є завдання, ми воюємо на своїй землі, за свою землю, і ми повинні дати відпір цим окупантам, вигнати їх зі своєї землі, тому що це наша земля, і ми повинні жити тут в мирі, в злагоді і собі якби розвиватися і надалі.
Як ви взагалі вважаєте взимку, як буде просуватися фронт?
Взимку буде трішки затишшя, тому що взимку тяжче наступати, тому що в залежності від того, ще яка буде погода і чи буде сніг. Якщо снігу не буде, то тоді, в принципі, можуть бути далі активні дії. Якщо буде дуже великий сніг, то тоді дуже тяжко просуватися підрозділам. І трошки воно втихомирюється. Вже думаю, що весною опять, знову ж таки воно це все набере оберти. Ізначально, да, там, таким, якби, як я казав, повзучим наступом ми по чуть-чуть, по чуть-чуть віджимали ці їхні позиції. Але коли вони вже зрозуміли, що вони вже втратили більшу частину території, вони вже почали якби підтягувати свої резерви, вкапуватися, огризатися, наносити нам максимальне вогневе ураження. Були такі дні, що зранку десь плюс-мінус з 7 ранку, як починала артилерія працювати, і вже аж вночі, вже темно було, вона тільки закінчувала. Вони старалися вибити, поки ми не закріпилися. Але у них це не вийшло. У них це не вийшло, як ми закріпилися. І також надалі наносили їм вогневе
Да, противник зараз, коли вибили з Харківського напряму, він максимально зосередився на вашому напрямку, на Херсонському.
Ну, да.
Зараз наразі Луганська.
А зараз Наразі, да, Херсонський напрямок наш, Херсон наш, тому я думаю, що ці всі от резерви, це все зараз будуть перекидати це на Донецький напрямок, Луганський напрямок, для того, щоб утримати хоча б тут.
А ви читали, що написав Подоляк, якщо ми підійдемо максимально до Донецького, Луганського напрямку, то Русня почне говорити про правдиві переговори між Україною. Ви в це вірите?
Вони вже говорять про переговори, вони вже хочуть переговорів для того, щоб заморозити цей конфлікт, наростити свої сили і потім якби попробувати другий етап наступу. Но якби цього заморожування конфлікту не має бути, тому що І ми не хочемо також.
І ми не хочемо.
Ми повинні вийти на кордони 91-го року, і тоді ми можемо вже про щось з ними розмовляти.
Круто.
А до того часу з ними нема про що розмовляти, тому що вони дуже підлі, і вони постійно, постійно всіх обманюють. Тому, ну, не потрібно цього.
А у вас взагалі є сім'я?
Ні, сім'ї немає.
Сім'я немає. А що плануєте робити після завершення війни?
Ну,
Які у вас плани на майбутнє?
<laughs> Ну, плани на майбутнє, ну. Ось насамперед це якби создати сім'ю, ну, створити сім'ю, тому що пора вже якби.
А скільки вам років?
27.
Крутий вік.
27. <laughs> Так що пора вже якби сім'ю создавати, дітей виховувати, тому що якби я дуже багато часу, кажу, вже в військовій цій справі, але постійно в роз'їздах десь, тобто дуже надовго ми якби не затримуємося на одному місці. Але знаю, що вдома завжди чекають батьки, але також хочеться, щоб і маленькі, маленькі діточки також чекали.
А звідки ви родом?
Сам родом з Кам'янця-Подільського, Хмельницька область. Ну, а проходжу службу в місті Житомирі. Був такий випадок, теж ми зачищали це дуби, як ми називали, ділянку місцевості, тобто лісиста місцевість, безпосередньо просувалися вперед. І виходить, що заблокували противника на одному напрямку, а в іншому почали далі розвивати наступ. І противник обійшов блокування і почав висуватися, тобто, в нашому напрямку, заходити нам з тилу. І тоді, виходить, оце були вагнерівці. Вони підходили до нас, тобто, вони підходили до нас і кричали слово. Вони, ну, у них є там пароль-відповідь, кричали слово. Ну, ми зрозуміли вже, що підходить група противника.
Зайняли якби удобні положення для стрільби лёжа. І безпосередньо вже коли вони підійшли ближче, почали наносити їм вогневе ураження. Ну, противник теж не розтірявся, почав по нас працювати з ПКМ, з РПГ. Ну, безпосередньо в мене тоді я був і декілька ще чоловік. Бо у мене штурмові групи якраз проводили штурм іменно тої ділянки місцевості. Я вийшов на одного з командирів груп, і він з ще декількома людьми підкатився до мене. Ну, тоді в ход йшли і гранати, і все, що було. Тобто і F1, і американські гранати, тобто і наносили вогневе ураження так і з стрілецької зброї. Тоді в той день ми взяли частину цих дубів, ми відкатилися, тому що противник безпосередньо вже почав нам наносити вогневе ураження опять-таки артилерією, гради. І в мене є якби таке враження, що і урагани прилітали, тому що я ще таких звуків не чув, іменно коли касета так розривається, бо, ну, під градами вже неодноразово я був, а от тоді от іменно такий звук, я ж кажу, що як урагани били. І безпосередньо, я кажу, на наступний день, вже коли ми знову ж таки зачищали ці дуби, ми підійшли от до цієї місцевості, там, де був у нас з противником іменно контакт. Замітили багато, ну, були там 200 противника. Тоді, дякувати Богу, у нас безпосередньо в моєму підрозділі не було загинувших, ми зачистили нормально все. А частина от іменно цих вагнерівців, які були поранені, вони вийшли на наші позиції, тобто мого сусіда праворуч, вони вийшли на них, тобто І їх забрали в полон.
І попросили допомогу.
Вони всі були поранені.
Це працює ворожа артилерія,
Так, це ворожа артилерія працює безпосередньо по нашим позиціям.
І скільки в итоге вагнеровців до вас потрапило в полон?
Чотири вагнеровця тоді попало в полон. І трохи то точну кількість вам не скажу, скільки тоді задвохсотили, але, ну, достатньо їх було.
А відома наразі їхня доля?
Ні.
Невідомо. Їх ще не міняли, не знаєте?
Ні, чесно, не знаю, я цим не цікавився. То, ну, я думаю, що обмінний фонд поповнився обов'язково.
Хочу вам подякувати за таке відверте інтерв'ю. Зараз у нас в Україні триває війна повномасштабна, і людям дуже цікаво спостерігати, як наші військові працюють по ворогу щодня, знищують його. І люди повинні розуміти, що Що у нас є на передовій такі воїни, як ви, ваші підлеглі, і що війна не стоїть на місці. І з кожним днем десантники просуваються вперед і знищують окупантів. Хочу вам подякувати ще раз. Ви людина, людина-легенда, про яку повинна знати Україна.
Дякую. І вам також дякую за те, що ви несете цю інформацію в маси. Дякую вам за те, що ви не боїтеся до нас приїжджати. Дякую вам також за все.
Слава Україні!
Героям слава!